Франшиза Battlefield ніколи не була в моєму інфопросторі. Я не звертав на неї уваги аж до Battlefield 2042. Тому це враження ньюфага, без ностальгічних забарвлень. Я не грав ні в третю, ні в четверту частини, які вважаються культовими. Можу порівняти лише з 2042 та п'ятіркою, в яку я пограв після. Проте я не хочу порівнювати, я хочу розповісти про ті емоції, які не викликала в мене жодна багатокористувацька гра до цього. Пам'ятаю перший день бети. Ажіотаж був неймовірний. Тисячі гравців стояли в черзі, так само, як і ми з Чумбою. Ми грали кожну вільну хвилину двоетапної бети. Вона була якісною, мінімум багів, максимум кінематографічності, від якої подекуди перехоплювало подих. Потім почалось очікування. Але цей час був важливий для мене. Він дав мені зрозуміти, що я хочу повернутися і пережити цей досвід знову. Тисячі епічних ситуацій будують навколо цієї гри той досвід, який мало яка мультиплеєрна гра сьогодні може дати. За 10 хвилин до релізу я був готовий знову поринути в цей світ масивних баталій. Давай, давай дивитися.
Давай дивимось, окей. Єбать інтро, чувак, аху... Це весь бюджет на це інтро пішов.
Який...
<laughs> Чувак, це танк, блядь, це в Україні.
Блять, чувак, це Battlefield 4! У, блять!
Єбать, чувак!
Тун-тун-тун.
Ріпа, чувак, це найдорожче представлення студії, яке, блядь, я бачив, нахуй.
Тун-тун-тун. Хо-хо-хо! Є, пацани!
Battlefield Studios, Battlefield 4!
З перших каток було зрозуміло, що гру доробили. Це відчувалося у всіх аспектах: звуки техніки, вибухи, постріли, підтвердження вбивства, нарахування досвіду, відчуття зброї, її важкість, крики солдатів, звуки винищувачів – це взагалі пізда. Це будувало саме той experience, на який я чекав. Я граю на дефолтній PlayStation 5 і мушу сказати, графіка просто неймовірно гарна. Те, як вони попрацювали над фільтром, який не перенасичений, він не ріже око, він не огидний. Навпаки, він дуже приємний. Це кіно, не інакше. Те, яке освітлення вони зробили, картинка у хорошому сенсі перенасичена деталями. Усе постійно стріляє, вибухає, димить, літає та вмирає. І як освітлення з цим працює – моя повага. Поле бою не відчувається штучним. Увага до деталей на одному з найвищих рівнів, які я бачив. Наприклад, якась машина, на яку навряд чи хтось зверне увагу. Стоїть на аварійці, чутне характерне клацання і мерехтіння поворотників. Можна розвалити будівлю вибухом кухонної плити.
Інтер'єри, які відчуваються реальними. Це не просто коробка. Якщо це не імерсивно, то що тоді? І таких деталей ще багато. Майже немає такого, щоб щось не зруйнувалося. І те, як воно руйнується, спостерігати за цим, а тим паче бути ініціатором руйнування неймовірно приємно. Повертаючись до теми попередньої частини, я відчув теплі емоції від гри за інженера. Збивати ракетами гвинтокрили, спостерігати, як вибухають танки, які наїжджають на твої міни, стало моїм сенсом гри. Тож мені, як інженеру, було надважливо відчути хоча б схожі відчуття від знищення техніки. І в шостій частині вони стали куди краще і контрастніші. За рахунок, по-перше, повністю перероблених звуків, по-друге, відчуття снаряду та його поведінки. Я встиг зацінити протитанкову установку MBT-LAV та протиповітряну SLM-93A. Наразі це все, що доступно за рівнем. MBT-LAV приносить немалу користі, нею можна відносно легко знищити танк, особливо якщо він уже коцнутий. Позашляховики взагалі шотаються з одного снаряду. Щодо SLM-93A – лайна кусок. Вона неефективна хіба що проти починаючих пілотів. У нас є три снаряди. Перший снаряд забирають на себе контрміри, а далі пілот відлітає, щоб їх відновити. І так по колу. Коротше, не варіант особисто для мене. Буду тестити інші лаунчери в міру їх відкриття. Маю великі надії, що згодом додадуть щось на кшталт ракети Ліз. Проте, якщо ні, то я морально готовий вчитися збивати гвинтокрили з РПГ. Він універсальний і виглядає стильно. Отже, підбиваючи підсумки першого дня, скажу, що мій досвід настільки вразив мене, що я вирішив поділитись ним з вами. Загалом знаю, що впадло писати коментарі, але реально було б цікаво почитати ваш досвід. Тому що знаю, що на ПК реліз відбувся не без проблем через античіт. Але що приємно, EA одразу відреагувала на проблеми з виходом у EA App на ПК. Гравці, які зіткнулися з цією проблемою, отримують безкоштовну Battle Pass та бонусні бустери XP. А власники Phantom Edition додатково отримують сезонний пропуск другого сезону. Так що принаймні якісь добрі новини для людей, які просто грали в магазин. Що ж, пацани, на цьому все. Якщо вам сподобалися мої сумбурні думки, про підписку не прошу, тому що канал пустий. Але попрошу підтримати лайком, так я побачу, що це реально комусь може бути цікаво, і я продовжу робити відоси. Наприклад, дуже хочу зробити відос на тему того, як збивати гвинтокрили, тому що таких гайдів на україномовному ютубі я не бачив, і це буде класний вклад для українського ком'юніті Battlefield. Ну а якщо ви бажаєте побачити, як я пососно граю на геймпаді, або просто поспілкуватись, я запрошую вас на свій Twitch канал, де я регулярно стрімлю.